Найбільше в світі люблю я, коли ще осінню зима, лопату снігу перший раз легко посипає нас від білосніжної краси, стає казково навкруги.
Віршики, танці, пісеньки та святковий настрій. Вперше в Холмківській громаді відбувся захід, який об'єднав дошкільнят з усіх садочків громади, щоб разом створити справжнє святкове диво на День Святого Миколая.
Це свято проходить у нас вперше в такому форматі саме. Ви знаєте, десь війна наклала відбиток і ми чомусь поважали, що може такі свята є недоречними, але наразі прийшло розуміння, що саме в цей непростий час саме важливо для діток створити свято, щоб, ну, їм важко, щоб вони повірили у це чудо, у те, що є добро, у те, що добро переможе таке.
Сьогодні ми вперше задумали організувати свято Дня Миколая для всіх наших вихованців у садочках. Це насправді наша така ідея виникла вперше, тому що це досить складно, бо дітки маленькі. З усіх п'яти садочків сюди приїде понад сто двадцять діточок, будуть подаруночки, буде Миколай обов'язково. Ну і сподіваюся, що це стане традицією і надалі у нашій громаді.
На святковому заході «Казкова країна» для діток організували майстер-класи із створенням ялинкових іграшок та розпис імбирних пряників. Атмосфера була сповнена радості та очікування дива.
Це перше таке свято об'єднаних садочків, свято Миколая для наших діток ми вирішили організувати. Сподіваюся, що воно буде і надалі проходити на постійній основі, тому що малечі дуже багато, малеча дуже радується такому святу. Я сподіваюся, що і батькам це сподобається, ну і малеча буде мати купу емоцій позитивних. Наші садочки розвиваються в плані і модернізуються, і дітки гарно проводять час, і вони мають і гуртки, і вони дуже багато з ними вихователі займаються для постійного розвитку, для того, аби просто зацікавити батьків, приводити діток іменно в наші заклади дошкільної освіти.
Ми сьогодні всі дуже хвилювалися, переживали, хотіли влаштувати таке дуже чудове свято для наших діток і для інших дітей нашого О Т Г, тому що це, на мою думку, таке свято, яке чекають і батьки, і діти, і всі чекають якогось дива. І ми приготували такі майстер-класи. Звичайно, всі будуть чекати Миколая і подарунки від нього.
Кожна дитина мала можливість створити маску і перетворитися на казкового персонажа. Також була локація, на якій виготовляли ланцюжки єдності, яким прикрасили святкову ялиночку.
Я роблю маски.
Чи подобається тобі робити маски?
Да.
А чим ти її задекорувала? Ану, розкажи нам.
Тут такі крапочки. І ще буду зараз додавати такі штучки такі.
І буде машка готова. Прикрашав ялинку, гірлянди поставив. Я дуже чекаю на зустріч Миколая.
Також в залі були чудові помічники Миколая, які робили діткам святковий аквагрим. Малята з нетерпінням готувалися до цього особливого дня, вивчаючи пісні, віршики та готуючи святкові номери.
Прийшла в гості нічка чаклунка, і сон сколихала над вушком. Святий Миколай подарунки тихенько поклав під подушку. Знаю тебе добре знає, любить святий Миколай. Чекає тебе зимора, зимова пора, жде з нетерпінням уся дітвора. Ну і снігу намело, стало біле все село, біла вічка, біла стежка біла, вишня і смоличка.
Найголовнішою подією свята стала зустріч із Святим Миколаєм. Дітлахи з радістю вітали його, зверталися до нього з побажаннями та обіцянками бути слухняними. Святий Миколай, у свою чергу, вислухав кожну дитину та подарував їм солодкі подарунки. Цей день залишив теплі спогади у серцях дітей і став справжнім початком новорічно-різдвяного настрою.